На сьогодні у Романівському районі підвищено коефіцієнт збору врожаю. Нараховується тридцять сім сільськогосподарських та десять тисяч селянських формувань, що і дає змогу розширювати площу вирощування сільськогосподарських культур та з кожним роком збільшувати їх виробництво. Протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років завдяки селянським формуванням у районі введено в обробіток більше двох з половиною тисяч гектарів землі, які не оброблялися протягом тривалого часу.
В цьому році ми купили, значить, вимпел, значить, гербіцид, який нам дав урожайність, прибавив десять відсотків від урожаю. Купляємо техніку новітню. За рахунок цієї техніки ми робимо посів вчасно, якісно.
Окрім зернових, в районі розвинений і тваринний комплекс.
В порівнянні до минулого року ми наростили поголів'я великої рогатої худоби на шістдесят дев'ять голів. Значні показники в державній підтримці, бюджетна дотація на, за утримання молодняка великої рогатої худоби. На сьогоднішній день населення району отримало вже триста п'ятнадцять тисяч гривень по цій програмі.
Найкращих сільськогосподарників влада району та області відзначили грамотами та цінними подарунками, а урочисте святкове дійство супроводжувалося виступами художніх колективів.